Дай Але Боже, цифри астрономічні Боже. я думаю, оця боргова ситуація саме на енергетичному, е, в енергетичному секторі, а за енергетикою потягне інша потужна промисловість, бо вона теж виє, бо вона не може обслужити ці тарифи. Розумієте? І я думаю, що а уряд не розуміє: Мінекономіки не реагує взагалі на мінекономіки, що при Свереденках, що при Соболіві, роблять вигляд. Що це не їх проблеми. Я навіть чесно вам скажу, Петра. Я зараз буквально от з понеділка займуся, запишуся таки на прийом та все зроблю, щоб потрапити, щоб не сваритися. Я хочу по, от, її в очі подивитися і спробувати пояснити, от, щоб вона зрозуміла, що вона робила і як це виходить. Я після цього більш детально зможу вам сказати. От, прем'єр цю проблему чи не розуміє? Ну але дай Боже, цифри дай астрономічні Боже. ті цифри, що я вам назвав боргові на газовому тепловому водному цьому комунальному енергетичному ринку. Вони астрономічні. Це є загроза національній енергетичної безпеці країни.